Російська зараз не в моді. Все, зовсім не в моді. І надовго.
В інтерв'ю Аліні Доротюк Павло Зібров присоромив Полякову та Єфросиніну та сказав, що дівчата ж, російська мова вже не в моді, спілкуйтеся тільки українською. Друзі, всім привіт, поїхали відео.
Слава Україні!
Так от, український співак Павло Зібров присоромив свою колегу Олю Полякову та телеведучу Машу Єфросиніну, які знімають спільний ютуб-проект «Взрослые девочки», за те, що вони продовжують розмовляти російською мовою. Він особисто звернувся до зірок і закликав переходити на українську мову, аргументувавши це тим, що як мінімум мова окупантів вже не в моді. Нехай не розповідають казки, що важко. Єфросиніна чудово і Полякова говорять українською. Якщо десь якісь слова заточаться там випадково, нічого, нічого страшного в тому немає. Над ними не насміхатимуться. Навіть якщо на суржику хтось десь щось скаже перший раз, другий, через місяць, через два буде досконало розмовляти. Так що переходьте і не соромтеся ви того. Полякова, чуєш мене, Єфросиніна, говори нашу мову рідною. Російською вже не в моді. Все зовсім не в моді і надовго, заявив артист.
Хай не розказують казки, що важко.
Думки?
Єфросиніна прекрасно і Полякова говорить українською. Якщо десь якісь слова заточаться там випадково, нічого, над ними не будуть насміхатися. Навіть якщо з суржиком хтось десь чогось скаже, перший раз, другий, через місяць буде через два досконало говорити. Так що переходьте і не соромтесь від того. Полякова, чуєш мене? Єфросиніна, говори нашою мовою, рідною. Російська зараз не в моді. Все, зовсім не в моді. І надовго.
Друзі, і, до речі, я також зняла про Машу та Олю відосик, обов'язково зайдіть та подивіться, посиланнячко я залишу в першому закріпленому коментарі. Ну і також, звісно, почитайте коментарі, вони там просто суперові. А ще Павло Зібров зізнався, що з дитинства спілкується українською мовою та дуже рідко переходить на російську.
Ви в побуті російською врешті більшу частину спілкуєтесь, чи зараз українською?
Ні. Українською. Не зараз, а взагалі українською. Не багато, а з дитинства.
Багато років. З дитинства.
Основна мова українська, а вже, якщо хтось замовляє російською, переходимо. А в принципі не переходжу нею.
Друзі, а у вас основна мова яка? Українська чи російська? Напишіть обов'язково в коментарях, і я вам залишу в першому закріпленому коментарі посилання на це інтерв'ю. Також поставте вподобайку моєму відео, підпишіться на канал, натиснувши на дзвіночок. До зустрічі!